Перед тим, як ви почнете дивитися інтерв'ю з нашими хлопцями, які працюють на важких бомберах, хочемо нагадати, наразі ми продовжуємо розвивати наш батальйон. Зараз маємо відкриті позиції для пілотів еф пі ві-дронів, мавіків, операторів крил, як розвідувальних, так і ударних. Також шукаємо людей під легкі і важкі бомбери, інженерів, саппорт. Якщо вам це близьке, будемо раді познайомитись. Ми не переконуємо, ми просто відкриті до тих, хто хоче бути ефективним. Разом з нами. Друзі, привіт! Сьогодні перше інтерв'ю, де ми зібрали одразу цілу команду. Тому має бути цікаво. Можете, будь ласка, кожен представитися і коротко розповісти, хто що робить в вашій команді.
Я пілот Б П Л А старшої групи, позивной Відік.
Я штурман, позивний Дізель.
Я кіпіш цепляю різні балабаси на цю штуку, яка робить нерви кацапам.
Сапер.
Сапер.
Ваші основні цілі, які ви вражаєте, це лише бліндажі і будівлі, чи є ще інші цілі, по яким вам доводиться відпрацьовувати?
М, Є. Е, Жива сила противника, техніка, е, мелка велика.
А як часто доводиться по техніці працювати живосіль?
Не дуже часто. Більше будівлі, бліндажі.
Тобто стаціонарні цілі?
Ну і не забуваємо про мінування.
Ну, бувало таке, що приходилось працювати по нашій Бредлі, так як вон, її не, нереально було вивезти, і щоб кацапам вона не досталась, прийшлося по ній пару фабів скинути. Така техніка, я скажу, що дуже крепка, ми довго з нею мучились, ну, в итоге рознесли.
Ну, тобто, здебільшого, або це стаціонарна ціль, окоп, ну, бліндаж, або будинок, або мінування.
Ну так, нерухома ціль, грубо говоря.
Що більше подобається?
Більше подобається, коли русські мамки плачуть. <laughs> Ну, скупчення було в, в ангарі. Перебігали з одного ангара в інший. Нам Мавік підсвічував, ми це все бачили, як вони забігають, я уявляю, як вони просто сідають, там закурюють за сі-, по сигареті, видихають і тут прилітає.
Чітке качественна отра- отработка живої сили.
Естественно, так. Да.
З підтвердженням.
Ну, запам'яталися наші заміновані точки, як наїхала броньована техніка супротивника і прям перевернулася на спину.
Краса
Хотіла одну міну об'їхати і наїхала прямо на другу, і її прямо аж так перекинула. Нам навіть скинули в групу, ми подивилися всі відео.
Тація. Приємно бачити такі відео.
Звичайно.
Так, вони не доїхали, і це добре.
Стимулюють.
Яку максимальну кількість вилітів за ніч Виконував ваш екіпаж?
двадцять один зимою. Ніч була довга і робили багато доставок, дополнительні доставки робили.
Ну, нам привозив інший екіпаж, бо в них радіогоризонт не дозволяв близько під, е, низько опуститися, щоб е, с- якісно доставити посилки нашій піхоті. І довелося привезти нам е, посилки і батки, і в ітогі ми по- полетіли, доставили. На Новий рік я всю ніч посилки доставляв. Ні одного не вбив.
Які відчуття виникають, коли ви своїм щось доставляєте? Це, ну,
Це круто. А особенно, когда отработано и когда ты видишь, отлетаешь, когда вышли, эту посылку забрали.
при інтенсивній роботі, коли ви йде виліт за вилітом, хто найбільше з вас втомлюється? Чи є таке, що у когось з вас найбільше навантаження?
То, мабуть, у всіх велике навантаження.
Та у в них більше, вони фізично працюють. В цей час перезарядка дрона, я займаюся писаніною. Вони бігають на дворі, вони лазять, тягають батки, тягають бика. Я займаюся відео, роблю відео підтвердження предыдущого польоту, звіт підготовлюю, слідущу цель, вони в той час перезаряджають.
По суті, я міняю батарейки на нові. Він поки підкидує бімбу. Вмикаємо дрон. Там треба, не треба, крутнув антенну, пішов.
Ставлю бойове положення.
І полетіли заново.
Чому ви вирішили працювати саме на важких бомберах? Як ви тут опинилися і чим взагалі до цього займалися?
У мене взагалі все просто. Мені спитали, боїшся бомби, там, чеку витягнути, ще щось. Та говорю, не боюся. І в итоге до сих пор. <laughs> Хоча поначалу страшно було, ну, перший опыт, і якось воно вже со временем, і мені вже говорять, що я досвідч... досвідчений сапер. Так. Чим більше я розуміюся в цих бомбах, тим менше я їх боюся. Отак от. Стараюся обережно завжди. Коли я сильно розслабляюся, собі напоминаю помилки попередні, які я чув у людей, що чого вони підірвалися, або ще щось.
Е, изначально мене перевели з В С П сюди. Не, я не обирав, назначили. Я був штурманом в групі і довго з ними пропрацював як штурман. Потім так сталося, що повчився літати на вампірі і пішов пілотом в екіпаж. До роботи як пілот на вампірі я трошки там на Мавіку літав. Сугубо на полігоні.
Як тільки я потрапив в підрозділ, ми довго літали на мавіках, вчилися, навчалися. Прийшли хлопці і запропонували спробувати себе в ролі штурмана на тяжкому бомбері. Я подумав би, чому б і ні. Скільки я можу сидіти на полігоні і тренуватися, треба щось робити.
Як взагалі давно ви в одній команді?
Десь півгода, мабуть.
Цією командою десь півроку.
Встигли за цей час спрацюватись?
І побитися бувало вже вспівали. <laughs> Таке. Та все можна вспіти за таке время. Все. Півгода це пыль.
Та спрацю... ну, в конечному итоге роботу ми робимо.
Ну.
І як би там не було, які нюанси би там не були в колективі і під час організації роботи, роботу ми виконуємо. І непогано.
Що найважливішим є в вашій роботі? Щоб і робота ефективно виконувалась, і ви були убезпечені від можливих ризиків.
Техніка безпеки, ну і злагодженість. Ну, співпраця, да.
Співпраця.
Трошки десь прислухатися один до одного.
Приїжджаємо на позицію, знаємо, хто чим буде сразу займатися. Ну, то есть, щоб швидше це все робити, ну,
Мінімальне знаходження на вулиці.
ну,
Все робить качественно, швидко, не пошкоджить обладнання. Тобто, при- відпочинаючи від вигрузки і подальшою роботою,
Завжди увага і обережність.
слухати небо і дивитися крила. Треба не забувати, де ми сидимо і що може з нами трапитися.
Чи були у вас випадки, коли щось забували взяти на позицію і без цього не можна було працювати?
Відра.
да, саме обичні, обичні відра.
Е, Але ми вернулися. Ми далеко не від'їхали і згадали.
Відра. Відра — це скиди під мінування. Но щось я не пригадую такого, щоб е, ми забули щось глобальне, щоб ми не працювали. Було, що привозили EcoFlow і Старлінки, але через технічні.
Потрібно.
Вертаємося до організації роботи. Перед виїздом у мене є список, що має бути. Машина загружена, я продивляюся список. Все має бути в наличии.
Тобто, умовно, у вас є свій чек-ліст, який ви постійно перевіряєте.
Так.
Тобто чек-лист, яким ви користуєтесь, щоб нічого не забути, за нього відповідає у вас одна людина.
Я.
Тобто, якщо що, зрозуміло, хто винний.
Да, вони. Бо вони.
Взагалі, взагалі, коли вантажимося, то перевіряємо е, ну, кожен, але в ос- в кінці всього завантаження він проходить зі списком і перевіряє, чи все в наявності.
І різні обставини погрузки, буває спешка. Е, з- Зимою темно. Щось да можливо забудь.
Організація виїзду — це одна із таких складних етапів. Бо буває такий список Б К дадуть, що ти просто, ну, блін, ну там дві- два того, три того, і ти просто можеш запутатися теж. Можна набрати Б К, просто накольники переплутати і все, і ти їдеш просто так, чи що, ну, виходить.
Що найважче – доїхати на позицію і розкластись, чи складати обладнання і виїжджати?
Доїхати розкластись для мене.
Е, є багато нюансів, де поставити антенну і так далі, і тому подібне. Де все заховати. І якщо ти заїжджаєш на знайому позицію, ти вже знаєш, куди.
Це потягай, там обратно вже заведи в укриття, це все кабеля. Обратно быстренько смотав, машина під'їхала, закидався. Let's go.
Найприємніший момент, коли вертаєтесь назад?
Коли вже проїжджаємо остановку, є у нас там місце, Там можна закурити, там інтернет ловить.
Бронік снять.
Кому першому телефонуєте, коли приїжджаєте додому?
Пишу дружині, що все добре, що на локації. Нікому не телефоную. Рано приїжджаємо, всі сплять. Все під контролем. Виїхав, написав, приїхав на позиції, написав, виїхав з позиції, відписуєшся, і приїхав на локацію, відписуєшся.
Чим ви займались в цивільному житті?
Я майстер локомотивного депо.
Я на складах працював, потім комунальний, порядки в селі наводив.
Я працював по будівництву, зокрема, займався тротуарною плиткою.
Які складні рішення доводилось приймати вам на позиції, коли щось йшло прямо не за планом?
Ну, у мене, але не з цим екіпажем, ці F P V під час вигрузки. Розбили нам машину, і машину треба було, маш-, витікало масло, вода, і треба було її і отогнати, заховати, і занести все поховати, і потім приймати рішення, як евакуюватися.
У нас було таке, ну, мене теж з іншим екіпажем, і як би возле нашої точки горів танк, ну, тільки F P V ляпнуло. І прийняли рішення просто откатитися, поїхати на другу точку, ну, звісно, ми тоді пілюлей получили за це, ну, на точку заїжджати, возле якої танк горить, повний б ка, наверное, то <laughs> такое себе.
Ну, було таке, що акумулятор сів в машині, а вона на автоматі, і треба було завести, то телефонував до хлопців, хлопці допомогли, з допомогою EcoFlow завели.
<laughs> Помню, помню.
Чи можете ви змінюватись ролями? Наприклад, чи може сапер або штурман сісти за пульт і навпаки, допустимо, пілот може замінити сапера або штурмана?
Я не заміню сапера, а сапер мене замінить, бо він учився літати на бойових. Але є Б К, яке я покрутю. Е, а під його надзором, то все Б К покрутю.
З іншою групою їздив, теж Б К крутив. Трошки руки тряслися, але все добре. Закінчилося.
Так що, щоб знав, я навіть розміновував.
М.
Найскладніша ніч, яку вам доводилось пережити.
Заїхав на позицію, ну там, як виявилось, сіряк був, ну, сіра зона. І там минут сорок в підвалі сиділи, нас утюжили так, що там ще беха їздила наша. Скоріш за все, по ній працювали, ну і нас палили теж. Ну, тоді навіть непонятно, чи була машина ціла наша. Вообще, ну, вилазить з погреба в неізвісність, так сказати, ну, тоді реально страшно було. Тоді так трусило все, що... Я як виїхав перше, що я зробив, це брату написав, типу, що виїхав з такою... Ну, я навіть слов не міг правильних підібрати, щоб це написати. Ну, у мене після того якісь, ну, нерви лишні появились, таке, типу. Ну, пере, пере, переживався, так сказати. Це все коли там борт не може взлетіти, розміновувати треба йти Б К з сейсмодатчиками, то тоді трохи мене починає трохи колотить, трусить, можу крикнути ли- зайвий раз. Ну, це робота. На роботі завжди нерви будуть.
Друзі, привіт! Сьогодні перше інтерв'ю, де ми зібрали